Міська влада Кременчука впевнено тримає курс на оновлення парку комунальної техніки. Ця ініціатива зараз активно реалізується. Днями комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало три автомобілі для аварійних бригад.
Обладнані сучасним технологічним обладнанням, ці автотранспортні засоби допоможуть працівникам швидко усувати пориви, створять нормальні умови для роботи аварійних бригад. Ну і, звичайно, це швидкість реагування, тому що раніше машини досить часто, відверто скажемо, ламалися і могли не доїхати просто на аварію.
До цього часу комунальники переважно працювали на старій техніці, якій вже близько тридцяти років. Вона часто ламалась, сповільнювала процес ремонту аварійних ділянок. Однак тепер з'явились нові оснащені автівки.
Ця техніка буде задіяна на ремонтних роботах по заміні трубопроводів центрального опалення та гарячого водопостачання. А вона замінить стару радянську техніку.
Одна аварійно-ремонтна машина вже працює на лінії, ще три тільки починають свою роботу. Загалом на підприємстві чотири нових автомобілі, за допомогою яких комунальники зможуть оперативно усувати всі аварії на тепломережах.
Зараз, коли ми робимо децентралізовану систему теплопостачання міста Кременчука, де одночасно роботи треба проводити на двох, трьох, чотирьох місцях, на чотирьох локаціях, ці чотири аварійні бригади якраз допоможуть нам швидше підготуватися до нового опалювального сезону.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.